Законні підстави зупинки авто. Як ви знаєте, поліція може зупиняти автомобілі лише на підставах, які зазначені у статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Тобто поліцейські не можуть зупиняти транспортні засоби за власним бажанням, якщо їм сумно там або не сподобався ваш колір авто. Мало того, закон прямо зобов'язує поліцейського проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки. Коли водіїв зупиняють на блокпостах групи оповіщення та вимагають пред'явити документи, то перша завжди реакція водіїв на це: а яка підстава зупинки? Я ж нічого не порушував. Дійсно, як вже і зазначав, найбільш поширеною підставою для зупинки транспортних засобів закон визначає порушення водієм правил дорожнього руху, очевидні ознаки технічної несправності транспортного засобу, інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення або перебування транспортного засобу у розшуку. Зупинку на блокпостах, у тому рахунку і випадку з моїм клієнтом, поліцейські обґрунтовують пунктом сьомим статті тридцять п'ять Закону про нацполіцію, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Розберемося, що це означає на практиці та чи законно на цій підставі зупиняти автомобілі на блокпостах. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К, при огляді водієм драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Насамперед, зі змісту пункту сім випливає, що повинно існувати рішення органу державної влади про обмеження чи заборону руху. Як відомо, на всій території України діє правовий режим воєнного стану. А закон про правовий режим воєнного стану передбачає тимчасове обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина.